Я вітаю вас на четвертому уроці. І на цьому уроці я обіцяла з вами поділитися, яким чином можна зробити ікс сім доходу за рахунок системи K P I. І я на прикладі кейсу стартапу, якому ми впроваджували систему K P I, розберу вам на прикладах, як це можливо і в яких контекстах. До мене звернулася ай ті-компанія і попросила розробити систему K P I. Що було на старті? На старті це був стартап, у якого вже були збитки мінус шість тисяч доларів. І вони хотіли за допомогою системи K P I вийти у прибутковість. І, е, ми зробили попередній аналіз, і цей аналіз нам показав те, що є збитки, є завантаженість персоналу лише на сорок п'ять відсотків, і найстрашніше це те, що клієнт очікував відповіді дві години. Тобто сейлс-менеджер міг собі дозволяти відповідати клієнту лише через дві години. Які дії призвели до такого результату? Це те, що була відсутня стратегія, е, незбалансована система оплати, тобто фонд оплати праці був дуже розбалансований, невірний фінансовий облік, який показував викривлену картину бізнесу, тобто да, відсутність фінансової моделі бізнесу, і відсутність звітів за ключовими напрямками. До речі, якщо ви хочете отримати карту, в якій я прописала крок за кроком, що потрібно для того, щоб впровадити ефективну систему K P I, ви збираєте кодове слово з усіх чотирьох уроків, складаєте його, надсилаєте мені в дірект в інстаграмі, і я вам надсилаю посилання на маршрутну карту впровадження ефективної системи K P I. Що ми зробили? Ми провели фінансовий аудит, розробили їм фінансову модель, в якій було зрозуміло, як вийти в точку беззбитковості і, е, як вийти в прибуток. Проаналізували фонд оплати праці, оптимізували завантаженість персоналу, яка допомогла рівномірно розподілити загрузку, розробили і впровадили два варіанти системи K P I. Для чого ми це робили, я вам трошечки пізніше розкажу. Ми, звісно, регламентували порядок розрахунку K P I і розробили шаблони звітності по динаміці даної системи. Тобто, що важливо ще, коли ви впроваджуєте систему K P I?
Це регламентувати процес, щоб люди розуміли, яким чином відбувається ця система, коли, як і хто за що відповідальний. Розробили регламент і впровадили, звісно, на основі нових K P I вже нову мотивацію персоналу. Якого результату ми очікували від K P I? Ми очікували, що ми збільшимо вартість рейту програмісту під час продажів. Тобто фокус ще був на тому, щоб продавати годину програміста дорожче, ніж вона була на той момент. Зменшити час очікування відповіді клієнту. Звісно, що там були K P I для sales-менеджерів. І покращити якість готового продукту, бо ми мали ще одну проблему. Тестувальники видавали неякісний зворотній зв'язок, і потім вже всі баги, які були під час розробки, знаходив вже клієнт. А якщо клієнт знаходить баги, то звісно, що компанія перероблює це, ну, за свій рахунок, і в нас витратна частина збільшується, бо ці години програмістів, вони вже не оплачуються. І виходить, що ми тестувальнику платимо гроші, а він неякісно виконує свою роботу і страждає також імідж компанії. Приклад K P I, які ми вводили. Ми проаналізували слабкі місця у бізнес-процесі, розрахували три варіанти різного бюджету оплати за досягнення K P I. Цей розрахунок базувався на фінансовій моделі під бізнес. І розробили два варіанти показників. Тобто перший варіант був направлений на те, щоб це був показник, який допоможе бізнесу вийти в точку беззбитковості, а другий варіант ми впроваджували після того, як бізнес вийшов у точку беззбитковості, і задача була вже нарощувати прибуток і посилювати бізнес-процеси. Ви можете побачити приклад. Для селс-менеджера ми ввели K P I, це середня вартість рейту за годину і середній час відповіді клієнту. Згадуємо, що в цьому в нас були проблеми, тобто да, клієнт довго очікував, і ми дуже дешево продавали години програмістів. Ціль, на яку це працювало, на збільшення вартості рейту і на залучення нових клієнтів. Тестувальник. Йому ми впровадили K P I кількість годин, витрачених на фікс багів. Ціль, на яку це працювало, це зменшити собівартість послуги і підвищити задоволеність клієнта. Згадуйте попередні уроки, і в цьому прикладі ви бачите, як K P I пов'язані з кожною посадою, зоною впливу і зі стратегічною ціллю компанії. І це важливо для того, щоб ефективно працювала система K P I.
Що ми отримали на виході? Якого результату ми досягли? Ми досягли того, що компанія зробила ікс сім прибутку. Було мінус шість тисяч доларів, і ми вийшли в чистий прибуток тисячу доларів, який продовжував рости. Ми завантажили програмістів на дев'яносто п'ять відсотків, і клієнт став отримувати відповідь через п'ятнадцять хвилин, не довше. І через три місяці бізнес вийшов у точку беззбитковості, через чотири місяці власник вже отримав чистий прибуток в тисячу доларів, і в подальшому цей прибуток вже зростав. І затрати на персонал, на фонд оплати праці ми зменшили вдвічі. Тобто ми оптимізували фонд оплати праці, ми оптимізували витратну частину, ми налагодили ефективну фінансову модель, яка була адаптивна до змін і яка була гнучка. Тобто, да, ми вносимо дані і можемо бачити прогноз, як буде змінюватись наш бізнес. Що це дало компанії? Компанії це дало можливість зробити гроші, зробити прибуток. І я ще раз хочу повернутися до того, що задача K P I не зробити всіх щасливими, а зробити гроші у вашому бізнесі, як в цьому випадку. І з вами ми на курсі про ефективну систему K P I будуємо саме таку систему, яка прив'язана до конкретних цілей вашого бізнесу і яка допомагає виводити бізнес у прибуток або збільшувати прибуток. Якщо у вас є запит на зменшення витрат, підвищення мотивації персоналу, розібратися в тому, як створена ефективна система K P I, зрозуміти, які чинники впливають на виплату K P I, збалансувати функціонал бізнесу, щоб працювало все на досягнення цілей, впровадити аналіз, спостереження, зрозуміти, які показники потрібно впроваджувати, на що звернути увагу, навчитися розраховувати ефективно K P I і оволодіти методологією формування системи K P I, я вас запрошую на свій авторський курс «Як розробити ефективну систему K P I». Що ви можете отримати після курсу? Ви розробите карту стратегічних цілей компанії. Ви впровадите правильні K P I, які пов'язані з вашими цілями та функціоналом.
Це допоможе вам втримати A-players співробітників, тобто ключових членів вашої команди, отримати збалансовану технологію впровадження системи K P I і регламентувати всі етапи функціонування системи K P I. Якщо ви хочете все це отримати, отримати підтримку, розуміння, як це покроково зробити так, щоб не нашкодити бізнесу, запрошую вас на свій курс. Що потрібно, щоб стати учасником? Заповнити анкету предзапису, посилання буде під цим відео. Подробиці вам прийдуть у Telegram, розгорнута програма з усіма можливими форматами участі. І у вас буде можливість отримати безкоштовну консультацію в рамках предзапису на курс. Я дарую тридцять хвилин своєї консультації і не відкладайте, тисніть на посилання, заповнюйте анкету вже зараз. Це вас не зобов'язує обов'язково приймати участь у курсі, але це точно вам надасть додатковий бонус, тому що ви зможете отримати мою консультацію і розбір вашої ситуації. І частина кодового слова, яку ви можете зібрати, надіслати мені в інстаграмі в Директ та отримати вже сьогодні вашу карту впровадження ефективної системи K P I, де я розписала крок за кроком, що потрібно зробити і який очікуваний результат може бути на кожному етапі. Тож, не відкладайте на завтра, заповнюйте анкету предзапису, складайте кодове слово і отримуйте вже інструменти, які допоможуть вашому бізнесу збільшити прибуток і зменшити витрати. До зустрічі на нових уроках!